Один день із життя студентки, яка вчиться у двох університетах. Ранок почався дуже погано, бо я не встигала на пару, де мав бути тест. Я перевернула всю шафу, перебрала весь гардероб і вже впала в паніку, намагаючись знайти щось нормальне, бо в найкращому виші країни треба виглядати ідеально. Але врешті зупинилася на своєму улюбленому рожевому костюмчику. Усе, що рожеве, це ідеально. Довелося викликати таксі, щоб устигнути на першу пару. Тест пройшов добре, і нарешті я звільнилася о четвертій годині дня. Після ранкової драми з вибором одягу треба було купити щось новеньке. Я пішла на шопінг і знайшла її куртку, обов'язково рожевого кольору. Додому я забігла буквально на кілька хвилин, бо вже треба було поспішити до другого університету. В академії я можу обирати, як сьогодні хочу вчитися, дистанційно чи очно, але я обираю йти, бо так краще розумію матеріал. Часу до навчання було мало, тому я замовила доставку з Пронто. І це було ідеальне рішення. Я взяла суші Філадельфія з авокадо, і вони виявилися просто неймовірно смачними. Я не з тих, хто фанатіє від суші, але коли спробувала ці від Пронто, була в шоці від їхнього смаку. Також замовила піцу салямі та цезар. Після першого шматочка я зрозуміла, це дуже смачно. Тепер я буду замовляти тільки тут. У Пронто постійно діють акції: дві піци купуєш і третю у подарунок. Кожен четвертий рол безкоштовно. А якщо ви завантажите додаток, отримаєте знижку сто гривень на перше замовлення. Пронто вже працює у десятьох містах України, тому замовити дуже легко. Для мене, як студентки з обмеженим бюджетом, це взагалі топ.